Скажіть, чи відчуваєте ви цей хеллоуінський ілі геллоуінський вайб? Навіть не питайте, звідки в мене ця маска, і я вам все одно нічого не розкажу. Так, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому ролику, і сьогодні ми будемо з вами говорити на таку тему, як розгубленість, про ті самі ситуації, коли, можливо, ви очікуєте від себе якихось готових рішень, правильних відповідей, ніби як ви маєте, зобов'язані навіть знати все. І це відео буде вам дуже корисним, якщо ви зараз на такому певному життєвому етапі, де, можливо, ви маєте ухвалювати якісь рішення, і вам важко їх ухвалювати. Можливо, ви зараз знаходитеся в певних таких життєвих обставинах, де ви відчуваєте якусь кризу, да, розгубленість ту саму. І вам від цього дуже сильно некомфортно, тривожно, можливо, ви чи хтось очікують від вас негайних відповідей, рішень, правильних варіантів. І усе це ще більше вас напружує, і ви очікуєте від себе, знаєте, от бути тією всезнаючою людиною, яка точно має знати все, знати своє, своє майбутнє, знати відповіді на всі питання. Оце, про все це будемо говорити сьогодні. Але перш ніж ми почнемо, познайомимося, як завжди. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості у собі. Тому я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал та на мій Instagram. Якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, звертайтесь, будь ласка, в дірект за всіма подробицями. Відео на цю тему до мене прийшло дуже неочікувано. Я просто читала на днях книжку, і там була дуже цікава цитата, яка дуже сильно мені закарбувалася. Я вам зараз її озвучу. Розгубленість – це неминучий етап в роботі над проблемою, без якого іноді так і не вийде повністю заглибитися у ситуацію. І от я сиділа і довго розмірковувала над цією цитатою, і саме вона надихнула мене сьогодні поговорити з вами на тему ось цієї, знову ж таки, да, розгубленості, взагалі права на цю розгубленість, чи дозволяєте ви собі чогось не знати, чи дозволяєте ви собі не мати якихось готових відповідей та рішень, які, можливо, ви від себе очікуєте, чи, знову ж таки, хтось очікує від вас. А багато хто з нас має певне переконання про себе, дуже часто неусвідомлене, яке звучить як «я маю знати все». Да? От якщо я щось не знаю, значить я якийсь тупий, або якийсь нерозумний, да, необізнаний, некомпетентний. Якось соромно чогось не знати, соромно не мати готові відповіді на питання, особливо коли тебе запитують дуже неочікувано, і ти взагалі до цього не готуєшся. Знаєте, це в школі, коли сидиш, втикаєш в телефон чи там пишеш На полях десь якісь рожиці малюєш, і тут вчителька з математики тебе Нечипоренко, яка столиця Бангладешу? І ти такий стоїш і думаєш, бляха-муха. І відчуваєш ось цей сором, тобі якось ніяково, з тебе півкласу рже. Ми отримуємо такий негативний досвід, і ось такі ситуації насправді ми дуже не любимо, коли хтось нас отак особливо дуже неочікування, неочікувано дьоргає, запитує щось, ми не знаємо, і якось воно, знаєте, якось ну дуже некомфортно щось не знати. Для мене це часто така ситуація, така чисто робоча, коли ми починаємо з клієнтами працювати, і я, як більшість психологів, дуже люблю задавати їм питання на початку консультації, що ви зараз відчуваєте. І часто люди дуже сильно губляться, по-перше, через те, що ну, ми дійсно можемо не розуміти і не знати, як ми себе почуваємо, не звикли взагалі, що нас про це питають, і нерідко це викликає певне таке зніяковіння у клієнта, тривогу, і людина дуже судорожно намагається знайти відповідь на це питання, розуміє, що вона не знає відповіді на це питання, і ну, вона відчуває такий конфуз дуже часто, некомфортно від того, що вона не має цієї відповіді. І часто саме з цієї такої ситуації ми розгортаємо на консультації цілу таку терапевтичну бесіду про те, що а як вам із тим, що ви чогось не знаєте, що ви зараз не маєте відповіді якоїсь готової на це питання, що ви в цій невизначеності, і мені з цим взагалі окей. Тобто я від вас не очікую знати відповіді на ці питання. Не очікую, що ви зараз прийдете і будете все знати, тому що ну, психотерапія – це взагалі простір, якраз таки, де ми можемо отримати той самий досвід, де ми чогось не знаємо, не вміємо, і це взагалі нормально, і це чудово, і ми вчимося в цьому просторі, да, поруч із психологом, який розділяє з нами цей простір, вчитися бути з цією розгубленістю, невизначеністю і незнанням чогось. Так от, ось дуже-дуже часто я стикаюся у своїй роботі саме з такими ситуаціями, коли саме з цим питанням, да, як ви себе почуваєте. Ну, не тільки, це буває, ну, і з різними також питаннями, де реально людина не знає, і у нас вже десь несвідомо є таке очікування, що психолог, чи там друг, чи партнер, чи там ще хтось, ніби як вони вже сидять і з указочкою, знаєте, очікують від нас якихось правильних відповідей. Це змушує нас, певно, так напружуватися всередині. І е, ну, нерідко ми можемо діяти достатньо імпульсивно, тобто ми можемо, не обдумуючи, сказати, як насправді ми не вважаємо, не відчуваємо, е, сказати щось не те, що ми б хотіли сказати, і сказали би, можливо, у більш спокійному, розміреному стані, якби трошки обдумали і дали свою відповідь. Розгубленість часто нас спонукає до якихось таких тривожних, імпульсивних, швидких рішень, швидких відповідей, ніби як якщо ми зараз ось тут не видамо тут і зараз якесь правильне готове рішення, то щось таке страшне відбудеться в нашому житті, просто непоправне, з чим ми не впораємося. Тому що тут може спрацьовувати часто нас, наш ой той самий негативний досвід, коли хтось від нас цього очікував, соромив нас, нас за це, висміював якось, особливо якщо це ще й були якісь свідки нашого такого сорому, то звичайно, що в дорослому віці, ну, ми якось не хочемо більше опинятися в такій ситуації. Але ж ми ж також з вами не можемо якось спланувати це життя повністю. Обставини дуже мінливі, життя різне, і деколи з нами трапляються такі ситуації, де ми дійсно не знаємо, що нам робити. І дійсно немає людей, які б нам навіть щось порадили, порекомендували. Тобто ми залишаємося з певними рішеннями, ситуаціями сам на сам, і ніхто, окрім нас, не знає, ну, що нам треба, а ми й самі не знаємо, що нам треба. І я тут хотіла би абсолютно нормалізувати цей стан ось цієї розгубленості зараз. Це окей, якщо ви чогось не знаєте. Ви не зобов'язані приймати якесь рішення тут і зараз. Взагалі, коли ми нагально дуже швидко приймаємо якісь рішення, часто опираючись на наші емоції, ці рішення у довготривалій перспективі можуть для нас бути абсолютно некорисними. Звичайно, що є винятки, і цими винятками є ситуації, де є буквально питання життя та смерті, коли це щось дуже нагальне, коли вирішується прямо тут і зараз дійсно якесь суперважливе форс-мажорне питання, і у нас просто немає ні часу, ні можливості якось розмірковувати, обдумувати, і нам дійсно треба приймати рішення тут і зараз, тоді, да, тоді ми маємо дійсно якесь рішення приймати, і зазвичай ми його якось приймаємо все одно, не дивлячись на те, подобається воно нам, не подобається, але у нас просто ну, немає іншого варіанту не приймати цього рішення. Але якщо ми з вами зараз говоримо про більш такі побутові життєві ситуації, про таке наше звичайне буденне життя, де прям не потрібно щось дуже швидко, прям нема, немає у нас цього питання життя та смерті, тобто наше рішення може трошечки почекати, то деколи одне з найкращих рішень – це не ухвалювати поки що жодних рішень. Тобто трошечки відкласти ухвалення якихось рішень і дійсно побути в цій розгубленості, в цьому незнанні, а що я хочу, а як треба, а як правильно.
Дати місце та простір цій невизначеності, тому що ми не можемо усе знати на сто відсотків. Ми не можемо тут і зараз якось е, знати усе наше майбутнє і усі наслідки наших майбутніх рішень і рішень у майбутньому і так далі, тому що це просто неможливо. Нас з вами ще в майбутньому не було, ми не знаємо, як насправді краще. Знову ж таки, повертаючись так до негативного минулого досвіду, багатьом з нас просто не давали того простору та можливості просто побути із цим незнанням, як правильно. Саме через усі якісь очікування від нас, у нас нерідко могло навіть сформуватися про себе таке негативне уявлення, що якщо я не знаю відповіді на всі питання, то я реально тупий. Ну, от я така дурна людина, нерозумна. От не дав відповіді тут і зараз, значить зі мною щось не так. Не дав керівникові тут і зараз якоїсь визначеності, якоїсь відповіді на його питання, значить якийсь поганий працівник. Не дала партнеру там чи партнерові, знову ж таки, відповідь на якесь його питання, не знала, як краще, розгубилася, значить ти погана дівчина, чи там поганий хлопець, там, чи поганий, да, партнер, партнерка. Тобто може ось таке бути викривлене трошки уявлення про себе. Але ж кожен з нас насправді має право чогось не знати на ось це внутрішнє, ну я не знаю, як правильно. От ти мене зараз запитуєш, чи потрібно нам на вихідних їхати в інше місто на відпочинок. От я не знаю, що тобі відповісти. Я не знаю, мені потрібно подумати, мені потрібен час, я не готова зараз відповісти, я не маю відповіді. Мені потрібно взяти собі там п'ять-двадцять хвилин на обдумування, мені потрібно подумати тиждень. Усе це є абсолютно насправді нормальними відповідями на питання, тому що ні ви не зобов'язані усе знати тут і зараз, не інші люди. Інші люди також можуть не мати якихось відповідей на ваші запитання. Навіть якщо ви були впевнені, що саме ця людина все знає, от уявіть собі, вона може і має право не знати. Я, наприклад, як практикуючий психолог, нерідко чогось не знаю. І коли мені, мене клієнти запитують, а як же правильно, я так прямо і кажу, а я не знаю, як правильно. Як ви хочете, як ви вважаєте за потрібним, який варіант вам підходить, чи маєте ви якісь варіанти. Тобто, по-перше, я віддаю відповідальність людині за її рішення назад в її руки, по-друге, я дійсно не знаю. І мені з цим абсолютно окей не знати, тому що я там, знаєте, не Господь Бог, не всевідяща Ванга, я звичайна людина, да? Так, я психолог, так, я розумію, як я маю <laughs> працювати, да? Я розумію свої професійні компетенції, я знаю, як проводити консультування, я знаю межі своїх компетенцій, але я як людина і також як психолог можу не мати заготовлених відповідей та рішень на дуже різні життєві ситуації. Більше за те, я вважаю, що цей досвід, який отримає людина, коли вона каже, ну я не знаю, Я не знаю, що вам відповісти, я не знаю, як правильно. Це дуже класний терапевтичний досвід, де ми даємо ось цей простір собі, по-перше, бути собою, тому що коли ми відчуваємо розгубленість, це ж про почуття. Коли ми відчуваємо якісь емоції та почуття, це сигнал нашої психіки, дивись, ну от щось відбувається, ось ми ось так з тобою реагуємо. Це така реакція. І наша задача не сперечатися з цією реакцією. Наша задача, по-перше, помітити її, дати їй місце бути і дозволити собі бути саме з, з от таким відреагуванням, ось з цим незнанням, з цією невизначеністю, з цією розгубленістю. І коли ми вчимося з цим бути, ну, нам дуже легше стає насправді. На майбутнє нам стає з цим набагато легше, ми перестаємо від себе так вимагати постійно ось це всезнання цього, і нам набагато якось менш тривожніше витримувати невизначеність і бути зі своєю тривогою. У всіх є бажання бути компетентними. Так, бажання бути компетентним – це про сферу нашої самооцінки. Для всіх нас важливо мати компетентність в чомусь, в професії, в якихось питаннях, в якихось дискусіях, або приймати участь, знову ж таки, у цих дискусіях з іншими людьми, або відстоювати свою думку, виражати свою думку, взагалі її мати, в принципі, формувати її. Для нас важливо бути компетентними. І коли ми в чомусь некомпетентні, ми можемо відчувати, що ніби як зі мною щось не так, я якийсь, знову ж таки, там недостатньо розумний, недостатньо ерудований, обізнаний і так далі. І це може бути неприємно, і це може занижувати нашу самооцінку. Але бути компетентним в усьому, знову ж таки, просто нереально. Ну, тобто я, ну, не знаю жодної людини в своєму житті, яка була б компетентна в усьому. Більше за те, коли людина хоче видаватися компетентною в усьому, да? А тут, до речі, важлива різниця між бути компетентним в усьому і робити вигляд, що я компетентний в усьому. Ось людина, яка робить вигляд, що вона завжди в усьому компетентна, от вона викликає дуже багато, чесно кажучи, запитань і певної недовіри, тому що, ну, я, наприклад, знаю, що я абсолютно некомпетентна людина в сфері медицини, <laughs> наприклад. Також я там не вважаю себе компетентною в сфері там, фізики, хімії, ай ті-технологій, наприклад, е, там, не знаю, будівництва, архітектури, да, блін, да дуже багато в чому я некомпетентна. В більшості речей в своєму житті я некомпетентна. І мені з цим окей, мені за це не соромно, я не відчуваю себе від цього менш там розумною, менш цікавою, менш ерудованою. Я вважаю, що я достатньо маю бути компетентна в тому, де я безпосередньо хочу реалізувати свій потенціал. От, наприклад, для мене буде дуже важливим бути компетентною у сфері психології, але і сфера психології, вона є дуже-дуже велика. І е, серед е, психологічних напрямів, так, методів роботи, там дуже багато різних таких гілочок, в яких працюють різні спеціалісти різних направленостей. І навіть якщо я візьму навіть свою сферу роботи, свою професійну сферу, до мене є освіта відповідна, де Ну, у мене є досвід вже і так далі, все одно там дуже багато є моментів, дуже багато, де я абсолютно некомпетентна. Я, наприклад, абсолютно некомпетентна там в сфері сексології, наприклад, там, в сфері роботи з дітьми, да, дитячої психології. Тобто я, як будь-який психолог практикуючий, знаю базу, тобто, ну, вікову психологію, там, це, ну, обов'язково, але отак, щоб працювати з дітьми, з дитячою психікою, саме консультувати дітей, консультувати їх батьків, ні, я не є сімейним психологом, наприклад, до мене не, я не працюю із парами, я не працюю із сімейними системами, хоча ця тема дуже цікава для мене, можливо, в майбутньому колись я якось до неї доберусь, але мені дуже цікаво, але я не маю там компетенції. Чи має мені бути за це соромно? Ні. А чого мені має бути за це соромно? Те ж саме, якщо я почну, наприклад, вимагати від себе, очікувати від себе бути компетентною, наприклад, в сфері підприємництва, наприклад. Да? Ось я є індивідуал, я є приватним підприємцем, я працюю на себе, але уявімо, що я там захотіла відкрити саме якийсь бізнес. І до цього я не маю зовсім ніякого досвіду у підприємницькій діяльності, саме там, давайте, салон краси якийсь я б захотіла відкрити. І от я з нуля починаю якось осваювати взагалі нову для себе сферу, взагалі нову, нову для себе професію, тому що я ще ніколи не була керівником, я не знаю, як менеджерити купу процесів, як там налаштовувати усі ці питання, так? І тут я така, значить, починаю щось зовсім нове в своєму житті і починаю від себе очікувати, що я, значить, маю все знати. Я починаю якось контактувати з бухгалтером, бухгалтер задає мені якісь питання, з якими я ніколи в своєму житті не стикалася до того, як стала, да, там, ФОПом. І я не знаю відповіді на ці питання. І мені тут стає дуже погано і соромно за те, що я чогось не знаю. Десь треба в податкову там, чи в якусь адміністрацію, якийсь ЦНАП. І мені там задають питання про якусь там адміністративну діяльність, про щось, де я взагалі ні бум-бум, я там нічого не розумію, бо я там ніколи ще не приймала участі, в мене там досвіду нема. І ось я, чуючи ці питання, у мене така думка про себе: да, стидно тобі не знати, ну ти й тупа, звісно, да. Могла б вже й дізнатися, як це ти не знаєш відповіді на такі елементарні питання. Боже, могла би додуматися. І у мене починають оце в голові з'являтися ось ці всі, можливо, якісь токсичні, неприємні зауваження мені, можливо, там в дитинстві від якоїсь вчительки в школі, або від батьків, які там десь насміхалися, висміювали, критикували. Тобто в мене буде проноситися купа ось цих таких думок негативних, автоматичних про себе, які будуть підкріплювати ось це негативне переконання, що я маю знати все, я маю бути компетентна прямо в усьому в цьому житті. І якщо я подивлюся реалістично на цю ситуацію, то, бляха, як я можу бути компетентною в тому, в чому в мене немає досвіду? Якщо я ніколи не мала власного бізнесу, якщо я ніколи не була підприємцем, не мала там салон, да, звідки я взагалі можу знати, ну, щось про це із середини? Ну, звичайно, що я не знаю, тому я і за допомогою <laughs> звертаюся там, да, до бухгалтера, там, можливо, до, до якогось адміністратора, якогось менеджера собі наймаю. Тобто я якось делегую певні обов'язки, формую там певну команду, наприклад, да, аби навпаки, ну, цим займалися компетентні люди. Бо якщо я в чомусь некомпетентна, то <laughs> нафіга воно мені потрібно в даному випадку. Ну, звичайно, що я, ну, по-хорошому там маю пробувати занурюватися так в якісь базові процеси, але це знову ж таки, ну, я не знаю всього. Я, наприклад, коли починала знову ж таки свою приватну практику як психолог, то тоді якраз дуже сильно розвивалися соціальні мережі. І тоді, ну, така започатковувалася мода на те, аби практикуючі спеціалісти вели свої соцмережі і там, значить, пропонували свої послуги і якось демонстрували свою експертність. І от я, людина, яка там вивчилась на психолога, отримала освіту, отримала, значить, там диплом, там, да? Я ж не отримала диплом ес ем емника чи там не отримала освіту маркетолога. Я взагалі не знаю, як це працює, я не знаю, як треба якось просувати свої послуги, як потрібно вести свою сторінку. Я взагалі цього не знаю, тому що це не мій фах, я навчалася зовсім на іншу професію. І так, я буду шукати людей і буду, ну, платити їм гроші за те, аби вони навчили мене, як правильно, або взяли на себе ці обов'язки, якщо я можу це собі дозволити, якось делегувати і, можливо, сплачувати за послуги цим спеціалістам. І це абсолютно нормально, <laughs> тому що якщо ми будемо, знову ж таки, прагнути бути компетентними у всьому, то в нас життя з вами не вистачить, аби опанувати все, що є в цьому світі. Ну, це просто не є можливим. Тому те, що ви чогось не знаєте, це не просто нормально. Блін, ну ми всі не, не знаємо. Тобто ми всі чогось не знаємо, ми всі не маємо компетенції в усьому. Коли, знову ж таки, людина транслює себе, репрезентує себе як людину, яка компетентна в усьому, це і тут я знаю, і тут я знаю, і тут вона носа <laughs> засунула, і там. Ну, такі люди, вони зазвичай мають дуже поверхневі, дуже посередні знання, і часто ці знання навіть є шкідливими для інших, бо коли така людина починає щось тобі радити, яка не занурилася в тему, яка її не вивчала, яка там не проводила дослідження, аналь, аналітику і так далі, ну це навіть просто може бути небезпечно, коли вона не шарить. Да? Особливо, якщо ми говоримо про такі питання, як там, не знаю, спорт, харчування, медицина, там, аналізи якісь, так? Ось ви там, наприклад, маєте якийсь чекап проходити, і у вас там щось, ну, якісь аналізи викликають у вас питання. Там до лікаря ви ще не дійшли на розшифровку, а ваша якась подружка дивиться і каже: Боже, Боже, який жах, все, тобі завтра вмирать. І ж я там читала, я там бачила на Ютубі, значить, якась там нутриціологиня, вона сказала, от, або там якась знахарка, вона там, значить, сказала.
І ви вже все, ви вже в тривозі, ви вже напряглися, вам вже страшно, вона там вже вам діагнозів понаставляла, хоча вона абсолютно не шарить в цій темі, а ви, значить, ну, знайшли кому вірить також. Тому люди, які оце прагнуть показатися всьому компетентними, до них дуже велике питання. Зазвичай це дуже поверхневі знання і набагато, мені здається, по-дорослому, по-зрілому, це чесно признатися собі та іншим, визнати, що я не знаю. Мені треба дослідити це, це питання. Або там, ну я просто не знаю, все, в мене немає відповіді. І це окей. Знову ж таки, давайте трошечки підсумуємо, да, такий трошки висновок. Ви маєте право на власне «я не знаю». І це вже ваша може бути відповідь. Просто «я не знаю». Точка. Ви маєте право на свою розгубленість і невпевненість в чомусь. Ви маєте право не давати одразу готові відповіді і рішення на якісь питання і ситуації. Ви маєте право взяти собі час подумати стільки, скільки вам потрібно. Ви не зобов'язані тут і зараз все знати. Ви не зобов'язані тут і зараз вже мати якісь відповіді на всі питання. Ви не зобов'язані виправдовувати очікування іншої людини, яка сидить і будує ці очікування щодо вас, що ви точно маєте все знати. Ми не всесильні, ми не всезнаючі, ми не екстрасенси, ми звичайні живі люди. У більшості з нас є дуже сильно обмежені компетенції, і це також окей, бо кожен з нас обирає зазвичай сферу свого розвитку, ту, яка йому в першу чергу цікава і важлива, і туди зазвичай робить акценти. Якщо б мені було важлива якась інша сфера, я б робила акценти там. А мені, наприклад, важлива та сфера, в якій працюю я, і для мене важливо бути компетентною в ній. Тому я не буду себе соромити якось і хейтити, шеймити, як там ще модно казати, за які, якусь свою необізнаність, наприклад, в тій же сфері медицини. Да? Бо коли ми, наприклад, да, приходимо до лікарів, і лікар задає якесь питання, а ми зазвичай не знаємо відповіді на це питання. Який антибіотик у вас була алергія, коли вам було п'ять років, а ви не пам'ятаєте. І, і така оця, цей черв'ячок, оцей під, підлазить такий, починає казати, ага, ти не знаєш, не пам'ятаєш, як тобі не соромно. І тут також це проявляється, хоча це абсолютно нормально, що ви цього не знаєте. Ну, ви, знову ж таки, дуже багато чого насправді не знаєте. Тому, підсумовуючи цей ролик, це нормально чогось не знати. Це нормально не бути компетентним в усьому. Нормально, знову ж таки, не мати відповідей, почуватися розгубленості. Більше за те, ця розгубленість, вона насправді є дуже важливим процесом, тому що в процесі цієї розгубленості, коли ми просто дозволяємо їй бути, просто Просто ходимо з нею, та, живемо з нею, даємо їй простір, через певний час все ж таки якось воно стає зрозумілим, куди рухатися далі. Так чи інакше, але Оцей простір для цієї невизначеності, він, він має бути. Він має бути, він є важливим. Тому, будь ласка, не тисніть на себе зайвий раз, не вимагайте від себе відповіді на тих, на ті питання, які ви не маєте. Ну, просто не маєте, бо ви маєте право їх не мати, ви жива людина. На цьому ми з вами будемо завершуватися. Так, сьогодні хотілося з вами трошечки більш такої душевної бесіди. Сподіваюсь, вам було корисно. Буду рада за ваші вподобайки та коментарі під цим роликом. І до зустрічі в нових роликах. Па-па!